Усім привіт, хто зайшов на канал, хто підписався, я вам дуже гарно дякую і дуже вдячна ще раз. Сьогодні поділюся з вами рецептом баклажани в паніровці. Це дуже хороший рецепт, і баклажани получаються неймовірно смачнющі. І для цього нам треба перша паніровка, друга. У нас спочатку буде, от я взяла 4 яйця, сюди додала сіль, перець, куркуми трошечки для вираженого такого кольору, щоб коли будемо обжарювати, щоб вони були дуже такі і гарніші. Сметани сюди додала і 1 столову ложку додала горчиці, можна і в зернах, і без зерен. І потім другу паніровку, це я взяла мука, сухарі паніровочні, сюди додала чеснок сухий і паприку червону. І це все нам треба перемішати. Яйця, сіль і це сметану, все отак перемішуємо, щоб яйця у нас, ми розбили їх до однородної маси. І куркума теж у нас тут. Зараз все це розіб'ємо. І буде у нас отака паніровочка. Відкладаємо в сторону. Взяла от такі три баклажани. Зараз їх чистимо повністю від шкурки. Зрізаємо верх і повністю всю шкурку. Почистила від шкурки баклажани. Зараз взяла баклажан і нарізайте на от такі пластиночки. І потім ріжу пополам. Отак нарізаємо. Отак, щоб у нас було. На такі полосочки, но не до кінця. Щоб у нас уверху вони отак вони трималися, не розпадалися.
І так роблю усі баклажани ріжу. Це маленький получився, то можемо отакі. І зараз у кипящу воду закидуємо на 2 хвилинки. Так, це можемо порізати. І закидаємо у воду. І злегка підсолюйте, забула сказати теж, але не дуже, трошки. Це вже взяла другий, підсолила, ріжемо. Отак. Пройшло 2 хвилини, наші баклажани варилися у кипящій водичці. Якщо ви будете різати трохи менше товщина, чим у мене, то 1 хвилини достатньо. Більше не треба. А зараз наливаємо у сковородку олії і ждемо, щоб у нас олія закипіла у гарячу-гарячу олію, і будемо закидувати, щоб жарилися. Спочатку у сухарях, отак обмакуємо, а потім у яйцо і на сковородку. У нас зараз сковородка вже нагріється і будемо жарити. Баклажанчики наші вже обжарилися от, з двох сторон. І вийшла яка красота і смакота. Жарила по 2 хвилини з кожної сторони, коротше, жарити. По 2 хвилини. Більше не треба. От такі у нас получаються баклажанчики. Ще зроблю соус і буде смакота. Дуже дякую, хто дивився це відео, хто підписався. Ще раз вам дуже вдячна.